У Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбувся показ моновистави «Птах на горищі» за п'єсою Олега Михайлова. Подію презентував Обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша, місто Херсон. Генеральний директор, художній керівник театру, народний артист України Олександр Книга, режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Сергій Павлюк, дійова особа та виконавиця Марія Шапочка.
Меседж вистави, він доволі зрозумілий, що багато дітей викрали, їх потрібно повертати, але, звісно, згадується і окупація, і війна з 2014 року, і військовополонені. Багато тем поєднано, і, звісно, основна тема – те, що всім нам болить, те, що щось робиться, але треба іще і ще продовжувати, це про дітей. Дітей, яких викрала Росія.
Вистава розповідає історію дівчинки з Маріуполя, яка, попри втрату дому, розлуку з матір'ю та примусове вивезення до Росії, зуміла зберегти у своєму серці Україну. Їй скоро виповниться 14 років, вік, коли світ має бути світлим і безпечним, але її дитинство зруйноване війною. Ті, хто знищив її місто та відірвав від рідних, намагаються відібрати її ідентичність. Проте дівчинка вперто тримається за свою мову, пам'ять, коріння та любов до батьківщини. Її внутрішній світ – це простір спротиву, який неможливо окупувати. Ця вистава – болісне і важливе нагадування про долі тисяч українських дітей, викрадених та примусово вивезених до Росії.
Дуже важко під час війни ставити про війну. Тобто це може бути сприйнято як просто хайп якийсь. Але ми маємо гарну молоду актрису, яка може зіграти підлітка 12-13 років, і для неї це вишкіл. Саме тут мій такий момент прагматичний, що це вишкіл для молодої актриси. І вона прекрасно справляється з цією роллю. Тому ось так.
Дякуємо Херсонському театру імені Миколи Куліша за глибоку, чесну і надзвичайно емоційну мистецьку подію.